Ви свій будинок почали ремонтувати вже в Бучі?
В Бучі вже відремонтував.
Все повністю.
Да.
І ось там ви зіграли своє одруження, свадьбу.
Так. Ну, мій будинок, він не дуже постраждав.
Весілля.
Там ну, всі вікна, криша трішечки, декілька дерев. Ну, сам будинок більш-менш там потріскався, але стоїть. Це батьківський там, там нічого не залишилось. У батьків не залишилось нічого взагалі. Я навіть не розумію, яка має бути температура, щоб от плитка на стіні, вона поплавилась. Кам'яний стіл згорів. Отака столешня із каменю суцільного згоріла. Ну, три поверхи згоріли, ну, нічого не залишилось.
Вщент вигоріли.
Нічого не залишилось. Сталевий каркас, ну, от залізо, згоріло. Що це може бути, я не розумію.